Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми хочемо зробити останнє відео на тему розподільний закон множення. Це була важка тема, і ми з Лізою зробили дуже багато прикладів. І сподіваємося, що ми більше не будемо допускати помилок, так, Лізочка?
Так.
Також сподіваємося, що і вам наші уроки пригодилися, і ви також не будете робити помилок, а все будете робити правильно, так, Ліза?
Так.
Добре, давайте підсумуємо наші знання на конкретних прикладах. Ось перший приклад на наш закон. Обчисліть найзручнішим способом. Добре, Ліза, як ми тут зробимо?
Ми зробимо тридцять сім,
Що у нас тут є взагалі в цьому прикладі? Що ти бачиш?
три тридцять сім.
У нас є так, три тридцять сім, які треба помножити спочатку на сорок шість, так, потім на вісімнадцять, а потім на сімдесят два. І це дуже важко, так?
Так.
Взагалі, оці наші всі закони створені для того, щоб нам було легше робити наші приклади, так?
Е, найзручнішим способом.
Так, щоб нам було зручно їх робити, тому існують всі ці закони. Добре, і як би ти, Ліза, це зробила?
тридцять сім помножити в дужках сорок шість мінус вісімнадцять плюс сімдесят два.
Так, вірно, дивіться, тридцять сім у нас повторюється три рази. Ми його просто робимо одне тридцять сім. Далі ми відкриваємо дужку і просто переписуємо, нічого не міняємо, як є. сорок шість мінус вісімнадцять і плюс сімдесят два.
сімдесят два.
Нічого знаки не міняємо. Мінус вісімнадцять і плюс сімдесят два. Так?
Так.
Що у нас виходить, Ліза, в дужках?
В дужках
сорок шість мінус вісімнадцять і плюс сімдесят два.
сорок шість мінус вісімнадцять це буде, це буде двадцять шість.
Ні.
Ні, це буде двадцять вісім.
двадцять вісім.
І двадцять вісім плюс сімдесят два це буде сто.
Так, у нас в дужках ми отримали сто. А тепер нам просто треба тридцять сім помножити на наше кругле число сто. Так, що ми робимо?
Так. Додаємо ще два нулі.
До тридцяти семи ми додаємо ще наші два нулі. І у нас виходить що?
три тисячі сімсот.
три тисячі сімсот. Ми зробили зручним способом, так?
Так.
І просто уявіть собі, що ми би кожне число тридцять сім на сорок шість множили, потім вісімнадцять на тридцять сім множили, так?
Так.
І тридцять сім на сімдесят два, і це було би дуже-дуже складно нам, так? І дуже зайняло би багато часу.
Так.
А тут дуже легко. Ми все зробили вірно. Добре. Е, давай подивимося наступний наш приклад.
На другий.
Наступний наш приклад. В наступному прикладі нам пропонують, нам пропонують від, розкрити дужки. Розкрити дужки. Тобто у нас є отакий приклад, похожий, да? А нам треба зробити з нього так, щоб у нас повторювалося наше число.
чотири.
Да, наше число чотири. Так, ми вже це знаємо. Добре, давай подивимось, як це буде. Кажи мені, як би ти це зробила?
чотири помножити на двадцять чотири ікс.
Так, ми чотири множимо на двадцять чотири ікс. Далі.
Потім чотири помножити на ну, плюс чотири помножити на сімнадцять ігрек.
Потім чотири ми помножимо на сімнадцять ігрек
А потім мінус чотири помножити на тридцять шість зет.
на тридцять шість зет. Давайте так і напишемо. Тобто спочатку ми чотири
Множимо на двадцять чотири.
на двадцять на двадцять чотири ікс.
чотири ікс. Плюс
Далі, ой, не дорівнює, а плюс. Далі ми наше чотири,
множимо на сімнадцять ігрек.
наше чотири множимо на сімнадцять ігрек.
Y. А потім ми мінусуємо.
Потім ми мінусуємо. Дивіться, ми зберігаємо всі наші знаки, ми зберігаємо мінус чотири
Помножити на тридцять шість, тридцять шість зет.
на тридцять шість зет. Так?
Так.
Дивіться, ми просто чотири помножили на кожне наше число, так? А знаки ми, от як були у нас плюс, мінус, спочатку плюс, що от двадцять чотири, бачите, плюс сімнадцять і мінус тридцять шість. Ми ті знаки зберігаємо. Правильно, Ліза?
Так.
Ми їх зберігаємо, ми нікуди їх не діваємо. Добре, давай подивимось, чому далі у нас що дорівнює. Що нам далі треба зробити?
Треба порахувати, скільки буде чотири помножити на двадцять чотири ікс.
Ми тепер просто рахуємо, скільки буде
Ну, множення
результат множення числа чотири на наше число двадцять чотири ікс, сімнадцять ігрек.
на сімнадцять ігрек і на тридцять шість зет.
Да, добре, чотири на двадцять чотири ікс. Це що у нас буде?
дев'яносто шість,
Так, це у нас, давайте спочатку підпишемо, дев'яносто шість буде. чотири на сімнадцять.
шістдесят вісім,
Так, це шістдесят вісім. І чотири на тридцять шість.
сто сорок шість,
Ні, це не сто сорок шість. тридцять на сорок на чотири сто двадцять.
сто двадцять.
І шість на чотири
А, це сто сорок чотири.
це буде сто сорок чотири. Так? І тепер що ми маємо записати?
Ми повинні запис... Ми повинні записати дев'яносто шість плюс шістдесят вісім мінус...
Просто
Ой, дев'яносто шість ікс
дев'яносто шість ікс. Не забуваємо про букви.
плюс шістдесят вісім ігрек
Плюс шістдесят вісім ігрек
і мінус сто сорок чотири зет.
і мінус сто сорок чотири зет. Обов'язково не забувайте про букви. Це не просто дев'яносто шість плюс шістдесят вісім мінус сто сорок чотири. Це дев'яносто шість ікс плюс шістдесят вісім ігрек мінус сто сорок чотири зет. І ще не забувайте також важливий момент, бо Лізочка забувала, що коли от, от ви так зробили, тобто чотири помножили на двадцять чотири ікс, потім чотири помножили на сімнадцять ігрек, потім чотири помножили на тридцять шість зет, це не кінець нашого прикладу, так? Це не кінець рішення.
Так.
Ви маєте чотири помножити на двадцять чотири, потім чотири на сімнадцять і, і так далі. І ви маєте в кінцевому результаті ось такий вираз, так?
Так.
Ось такий вираз. Це ми також зробили вірно. Давайте подивимося, давайте подивимось наступний, так, наступний приклад.
На наступний.
Ось у нас є. Спростіть вираз. Що тут? Що у цьому випадку, Ліза?
Ну тут три ікс.
Да, тут є три ікс. Це вірно. І що ми робимо?
Х. Ні, ну спочатку треба п'ятнадцять, ну чотири плюс тринадцять плюс п'ятнадцять, потім помножити на х.
А що ти так все просто так одним, одною строчкою?
Ну, х помножити в дужках.
В дужках. Ми це робимо в дужках. Тобто, кажи.
Тут,
Але ми х ми перенесемо, потім напишемо.
так, в дужках чотири плюс тринадцять плюс п'ятнадцять.
Плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять.
А потім помножити на х.
Знаєте чому? Тому що якщо ми х поставимо перше, то у нас буде х і оцей результат. А нам треба, щоб у нас перші, перші були цифри, так? А потім вже буква. І тому ми поставимо це, помножимо.
На х.
Ліся, зрозуміла, що я сказала, чи ні?
То я зрозуміла, якщо ми поставимо туди х, то у нас вийде, ну, ми
Ну, х і якесь число. Якщо ми х поставимо вліво от сюди, так? У нас буде х і тут буде число тридцять два. Тобто у нас буде х тридцять два. А ми хочемо, щоб у нас було тридцять два ікс.
тридцять два ікс
Тобто тридцять два, а потім вже х. Як і в цих числах, бачите, тут нема ікс чотири, ікс тринадцять, ікс п'ятнадцять. Є п'ятнадцять ікс, тринадцять ікс.
і чотири ікс.
Да, тобто оце число І у нас помножене на х, так? Тут буде, так, двадцять вісім, тут тридцять два. Тобто у нас ми що отримаємо? Який, який результат, Ліза?
тридцять два ікс.
Да, ми отримали тридцять два ікс. Ми, звичайно, могли просто оце все приплюсувати і не робити ніяких дужок. Так?
Так.
Але просто що цей закон і нас вимагає, щоб ми спочатку зробили дужки, ніби спростили, так?
Так.
Хоча ми могли зразу це все приплюсувати. Але це в цьому випадку, коли у нас є букви, а ви уявіть, що у нас, ну, наприклад, замість букв були би цифри. І такі важкі, наприклад, великі цифри. Да, це би було вже не так вже зручно, і нам би все рівно прийшлося робити дужки. Так, Ліза, чи ні?
Так.
Тому ми зробили їх зараз, ці дужки. У нас вийшло тридцять два ікс. Добре, давайте, цей ми зробили приклад. Ще один приклад. Ось такий. Це також треба спростити вираз. Тут що ти бачиш, Ліза?
два зет.
Тут дві зет. Добре. І як би ти цей приклад зробила?
Ну, в дужках шістдесят сім мінус вісімнадцять.
Так.
Закриваємо дужку, помножити на z, а потім плюс тридцять сім.
Так, це взагалі був дуже складний для нас приклад і подібні йому приклади, тому що Ліза довгий час не могла зрозуміти, чому в дужках не писати і плюс тридцять сім, так?
Так.
Ліза писала шістдесят сім мінус вісімнадцять плюс тридцять сім, а потім закривала дужку і множила на z. І м, це була така постійна якась помилка, тому що Ліза не могла зрозуміти, що, що це тридцять сім не можна додавати до цієї дужки тільки тому, що воно не має того z. Воно просто тридцять сім. Ми не можемо змішувати числа з буквами. Це ж видно, що вони однакові. шістдесят сім зет, вісімнадцять зет. А тридцять сім це просто тридцять сім, воно не має z. Тому ми не можемо, воно не множиться на z. Бачите, тут всі числа шістдесят сім ми множимо на z, вісімнадцять ми множимо на z. От так само тут, якщо ми розкриваємо дужки, то z, тобто шістдесят сім зет мінус вісімнадцять зет. тридцять сім – це окреме число. тридцять сім немає того z, тридцять сім ми не, мно-, мож, не множили на z, і тому ми не могли його написати в дужки, так, Ліза?
Так.
Але це була така проблема. Проблема, ну, я сподіваюся, що вона вже, Лізочка, вирішена, так? Як ти думаєш?
І чому дорівнює в кінцевому варіанті наш вираз?
шістдесят сім мінус вісімнадцять це буде, ну, сорок дев'ять.
шістдесят сім мінус десять – це п'ятдесят сім. Так, це сорок дев'ять.
Це дорівнює сорок дев'ять зет плюс тридцять сім.
Так, це дорівнює сорок дев'ять зет плюс тридцять сім.
Тому що ми не можемо прибавити z к звичайному числу.
Так, отут вже, отут вже Ліза зрозуміла, що ми не можемо додати до сорок дев'ять зет тридцять сім. Але коли отакий був спочатку випадок, вона завжди хотіла це тридцять сім додати до цієї дужки. Не можна, тому що тут просто тридцять сім, воно без букви, воно не, не множиться на z, воно просто тридцять сім, так? Це також ми зробили вірно. І давайте подивимось наш останній приклад. Наш, наш останній, ми вже його розбирали. І лиш, да, але ще раз, ще раз нагадаємо, нагадаємо його.
Сто разів.
Давайте згадаємо, що М це не просто М, так?
Це одна М.
Да, це не просто М, це,
Один.
це один М, так?
Так.
І коли ми знаємо, що це один М, так, коли ми знаємо, що це один М, як ми е, зробимо, давай заберемо ми, ми це будемо просто уявляти, що це один М.
Так.
Як ми зробимо, як ми спростимо цей вираз?
Ми можемо, ну, п'ять помно, ну, спочатку в дужках двадцять дев'ять. Ну, двадцять дев'ять плюс один.
Так, двадцять дев'ять плюс один.
А потім помножити на М.
Да, плюс один. І множимо на М. Так? Не забуваємо, що це не просто М, це один М. Це один М. І тому ми оце двадцять дев'ять додали оце один, один. Да? І чому це дорівнює?
Так. тридцять М.
І буде це дорівнювати.
тридцять М.
Так, це буде дорівнювати. Давай я тільки винесу це сюди. Це буде дорівнювати тридцять М. Ми могли зразу це проплюсувати, але е, у нас, да, у нас вимагали, щоб ми робили спочатку в дужках це все, так, а потім...
Нам, нам
А так ви могли зразу це приплюсувати, це було б один М плюс двадцять дев'ять М дорівнює тридцять М, так?
тридцять М.
Ми все зробили вірно, Ліза, так?
Так.
Я сподіваюся, що у нас не буде більше ніяких помилок і що ми цей матеріал добре засвоїли. Якщо вам сподобалось наше відео,
Вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім гарного дня! Па-па-па-па!
Па-па!